Ми стурбовані ситуацією з пожежами та наслідками від них. І їх кількість значно перевищує минулорічні показники. Для порівняння, по Україні за 8 місяців поточного року виникло майже 51 тисяча пожеж, внаслідок яких загинуло 964 особи, в тому числі 28 дітей. На відкритих територіях, на що ми сьогодні будемо наголошувати, особливо в нашій області, у природних екосистемах виникло понад 20 тисяч пожеж, що складає 40% їх загальної кількості в Україні. Що стосується Миколаївської області, необхідно зазначити, що на сьогоднішній день з початку року виникло 2,5 тисячі пожеж проти 2 тисяч у минулому році. Внаслідок пожеж загинуло 35 осіб, травмовано 41, з них одна дитина. Матеріальні збитки склали понад 51 мільйон гривень, на пожежах врятовано 44 особи та матеріальних цінностей на суму 112 мільйонів гривень. В природних екосистемах виникло 1700 пожеж, що складає 70% від їх загальної кількості. У житловому секторі 534 або 21%, на транспорті 5%, на об'єктах суб'єктів господарювання у нас виникло 94 пожежі або 4%, спостерігається зменшення по зрозумілим причинам, так як багато об'єктів на сьогоднішній день не працюють або працюють не в повному обсязі. І інші – це 32 пожежі. Основними причинами є необережне поводження з вогнем 55% випадків, підпали 20%, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок 9%, пожежі, що пов'язані з бойовими діями 137 випадків або 5%, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей 3%, дитячі пустощі з вогнем 0,5%. Ця тема нас також турбує, тому що ми у минулих роках дану причину вивели майже в нуль. І інше 164 випадки. Окремо необхідно зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення на територію України військ Російської Федерації внаслідок бойових дій, пов'язаних зі збройною агресією проти України, це потрапляння боєприпасів та їх уламків, обстріли, вибухи, від застосування ракет, БПЛА, зареєстровано 632 пожежі, з яких 137 у поточному році. Завдані збитки склали понад 400 мільйонів. Внаслідок пожеж загинуло 20 осіб, з них одна дитина.